Всім доброго раночку. Бачите, ось такий результат посадки цибулі у такі горщики, в ящички з яєць. Туди нічого не треба, ні землі, просто заливаємо водичкою, гарно обрізаємо цибульку. І от за тиждень, буквально за тиждень-два, маємо ось такі результати. Дуже гарна цибулька, гарно росте, не потрібно її садити в землю, чистенька, гарненька. Всім смачного. Поки ще є час, можете садити цибульку у такі горщики. Вже перевірений результат. Воно впускає коріннячка і там живиться водичкою. Ми кожного разу підливаємо, звичайно, щоб ці були вологі. Отак поставили в піднос такий або щось під низ, щоб вона, водичка не розтікалася. І отакий горщичок з яєчок дуже добре підходить. Ось така цибулька у нас виросла.